Тобто все, ви вже на Азовсталі. Е, приходить наказ від Києва вийти в полон.
Почесний, почесний полон, так.
Ви почесний полон, мать його, да. Ви потрапляєте в цей почесний полон. Як там а, все було та де ти саме був?
Ну, по-перше, нам не казали, що це полон. Як зараз пам'ятаю, нас зібрали, кажуть, хлопці, ну, так треба, нам треба вийти, Червоний Хрест нам якісь там виділили, якісь, але на території окупованій, якісь там, типу, територію, приміщення, але там нічого не готово, треба брати з собою інструменти, <laughs> їжу там, типу, будемо там, доки там нас не відвезуть там в Туреччину, щось таке.
Мгм.
Е, до- Дослівно не пам'ятаю, але було таке в нас враження, що ми йдемо не в полон, а просто в якусь, знаєте, якусь зону закриту, що е, під наглядом. І перша група пішла, там збирали інструменти, там якісь болгарки, ще щось, типу, будемо будувати лі, ліж, ліжаки нам, ще щось таке. Інша збирали їжу, все, що є, з собою тягнули.
Мгм.
І потім, як оказалось, е, ну, наше, да, спорядження. І як оказалось, при виході на Азовсталі їжу ми клали, ми просто їм, знаєте, на блюдечки принесли їжу в один КАМАЗ грузили, а зброю в інший. Ну, це добре, що ми хоч зброю там сімдесят десь відсотків ми знищили, що ми їм хоч, ну, е, якось так. І потім в автобус двоє суток. Я був е, в п'ятій, е, в четвертій, дев'ятнадцятого це було, в четвертій, да, групі. І двоє суток я просидів е, в автобусі з хлопцями, чекали, поки нас, да, завезуть в Оленівку. Е, Ну, ми розуміли, тому що місцеві, і ми розуміли, куди ми їдемо, так, в сторону Донецьку. І потім, да, цей шмон нас перевіряли, позабирали не п'ятдесят відсотків, що з собою було, а навіть в мене забрали, може, майже вісімдесят. Навіть шкарпетки в мене було там п'ять пар десь. Мене забрали, залишили одну пару. Ну, ось, ну, таке. Тобто, теб, т- тебе это не понадобится, а ти откуда? Говорю, з Сартани. А, що із Сартани, це їм не сподобалось, може, що я з Сартани, що я ж мав бути на... Ну, я ж з Сартани, да. Я ж мав бути, ну, розумієте, да.
Я розумію, я розумію, да.
І, да, але, ну, як я сказав, що я давав присягу українському народу, і мене фолували неоднократно в полоні, ну, перейти на ту сторону, ну, я їм одразу сказав, що то я буду для вас, ну, і ви ж розумієте, да, зрад, зраджу зараз Україну, я також зраджу вас, хто я буду для вас. Ну,
По факту так, і я, я тобі скажу те, що я бачу зараз, да, тобто я а, відстежую, що там коїться на окупованих територіях. І я тобі скажу, я бачу, що навіть росіяни відносяться, ну, дуже якось так до тих людей, які а, зрадили Україну.
Все ж таки,
Тому що той, хто а, зрадив, той ще раз це буде робити само собою. І воно буде, тому що я тобі скажу, Дім, я, я питаю в тих людей, які там топлять за Путіна, Росію, ось, ось це все. Причому вони бачили, що, що Росія коїть. Але я питаю їх, кажу, ну там, то, сьо, а потім бац їм, а де твій український паспорт? А вони, а вони мені кажуть, так ось він вдома. А я кажу, навіщо? Якщо ви нас так не любите, а як це так?
навіщо?
Ні, ну мало ли що може бути, і вообще, і як-то. Ну, тобто вони готові перевзутися в будь-який день. Господі. Тому таке. Скажи мені, а як, ну, як не дивно, да, таке питання, як е, складався твій побут в Оленівці, да? Тобто як ви там жили, якщо, якщо це можна назвати життям?
Ну, ж, жити, да, це, да, ж, ж, жили ми це так, существували. Е, е, барак розрахований на двісті п'ятдесят людей на той час, да, коли це була типу тюрма для, для робочих. Там же ж це Оленівка була як це тюрма, як сказати, робоча зона, ви-, вони виготовляли там цеглу, щось, ще щось, не, не знаю точно.
Ну, да.
Нас було в моєму бараці сімсот п'ятдесят. Ми спали на полу, на бетоні, хто на карематі, ну, у кого що було.
Ого.
Е, в мене було з собою каремат і спальник, і каремат, е, тобто треба було щось одне вибирати, я вибрав спальник, я спав на, на спальнику. Хлопці на бетоні, на карематах, це потім там матраси повидавали, і ми були як ото тюлька чи сільотка в той банці, знаєте, хочеш повернутися, треба, щоб повернувся весь ряд, ну, тобто за-, затекла одна сторона, лежиш на лівій, треба повернутися, треба всім повернутися.
Мгм.
Ну, ось так було таке, да. Потім, коли хлопців, знаєте, типу на обмін забирали, всі казали, ну, це був е, етап, ну, вже е, трошки було, ну, як, легше <laughs> спати, так скажемо. Оце весь побут. Е, перші пару тижнів в нас е, була їжа так, що суто шматок хліба, і це могло бути, е, типу, не так, що, ну, е, сніданок, обід, вечеря. Це було сніданок міг бути об одинадцятій, е, обід міг бути о дванадцятій ночі, а вечеря о п'ятій ранку. Ну, це було перші такі Е, Я десь тиждень пропустив ці, ці заходи, тому що я проковтнув флешку. М, На флешці було ніяких там не було в мене якихось секретних файлів. Це було, були фотографії е, просто моєї ді- дитини, моєї сім'ї, коли вона народжувалась. Чому я так зробив? Тому що коли ще був інтернет, е, мені повідомили, ну, дружина, що в нашу, ну, коли мародерили наш дім, ці, типу, вояки, перше, що вони забрали, це алкоголь. Елітний в мене був, я, що подарунки були, вони всі стояли там в барчику.
Угу.
А друге, що вони забрали, це фотографії забрали всі, от, знаєте, дитячими. Тобто в мене зараз це треба запитати їх.
Навіщо? Навіщо їм це?
І, тобто в мене пам'яті зараз з дитинства в мене немає фотографій. Просто от слова просто немає. І тому я проковтнув, я вирішив, я довго вагався, в- я вже в автобусі проковтнув, я з- загорнув її е, в цю в перчатку, цей пальчик відірвав, зав'язав і тримав, і, і вже вирішився, коли нас заводили, я водою запив, і мені, ну, було погано, і тобто трошки шлунок не працював, став, і я оце тиждень я не їв, не, і, ну, не буду розповідати, да, всі подробиці, але флешка зараз в мене.
Капець. Угу. Угу.
Пам'ять, пам'ять про, да, про народження сина в мене ось в телефоні.
Красавчик. Огонь. Слухай, ну це прям супер теж, це прям така історія, дуже вона, м, дуже. А скажи, будь ласочка, те, що ми е, на початку з тобою проанонсували, да, про цей чай. Що то був за чай такий? Що то за історія?
Е,
Тому що жодна людина не дала правильну відповідь, тому е, сьогодні жоден е, не отримає приз.
можна розкривати карти.
Можна, давай.
Ну, чай був, е, все одно хтось про, проніс, знаєте, на, коли це після шмону проносили в кого чай, а в мого навіть побратима, він ще в полоні, я не буду називати, е, в нього була кава. І, знаєте, я як грек, да, сартана, і я потихеньку там, ну, ми дивились, знаєте, закрий людей, е, в з- ну, десь закрий їх, і ти будеш бачити всі їхні, да, плюси, всі мінуси, всі...
<laughs> Мгм.
Вони проявлять себе. І в нас е, зложилась така група. Е, ви можете побачити в моєму інтерв'ю, вони п- прийшли всім, всім мене привітати з квартирою, що подарували мені Рінат Ахметов разом з командою «Серце Азовсталь». І вони ще, ще пару-тройку побратимів в полоні.
І один на той час був на реабілітації, не зміг приїхати.
Угу.
І так склалось, я всіх, знаєте, поки чай був, я заварюю ввечері, кажу, давай, пішли по глоточечку гарячого. І так склалось, пили, пили, і в нас компанія виросла десь до десяти чоловік, і ми, ми десь о восьмій, була баночка літрова, два провода зробили з двох жетонів наших, ну, як, як на зоні, да? Два провода в розетку, і <laughs> це був наш чайник.
Угу, угу.
Кипятили воду, я так заварював чай. Але все ж рано чи пізно закінчується, чай закінчився. І Палич каже: Морозов, ну що, що будемо робити? Кажу, Палич, ну чай не можна відміняти, сьогодні треба щось варити. Він каже, у нас абрикоса росла, почалось з абрикоси, я пару гілочок там зламав, заварював абрикосу, листя, типу, що було схоже на чай.
Угу.
Знаєте, для нас було неважливо, що типу чай, да, кава, було важливо вже просто зібратись, поговорити. Ми розмовляли просто, ну, кожен розповідав про сім'ю, будь-про що, щоб відволіктись від цієї всієї, знаєте,
Ну да.
Оленівки.
Угу.
І була така робочка, ходили, вони ж довели так людей, що і зробили робочку, щоб на них працювали, і хлопці виходили, типу, за допай, ходили на них, працювали, типу, по городу, там ще щось вони робили.
Угу.
І Палич дав одному команду, щоб він приносив е- з різних дерев. Це було малина, вишня, е- гілочки ялинки. І з цього всього потрошку в мене там під подушкою це був набір такий чайний. І я ото сьогодні кажу ялинка, завтра там вишня.
<chuckles>
Оце отакий чай в нас був. Да. І це тягнулось напроти з весни до, до осені. І ви розумієте, що ці дерева, ми бачили цей квіт деревів, коли все цвіло, коли листя вже були зелені, коли опадали. І ця абрикоса зацвіла, і ми бачили вже абрикосу, і я збив одну. І як зараз пам'ятаю Олександра Павловича очі, коли я заварив цю абрикосу, і на той момент мені приніс хлопець, він був теж полонений, але він був цивільний, він як був в них в робочці, він працював на них, робив документацію.
Угу.
Він приніс мені е, цукор-замінник цей. Я зробив цей компот чи чай з цієї абрикоси і доклав туди цей цукор.
Ага.
І кажу: "Палич, ну ти взрив, взривай", кажу. А він каже: "Морозов, ти ж знаєш, я ж без цукру не п'ю". Я кажу: "Ти давай, глоток роби".
Мгм.
І він, ви бачили його очі, і це, знаєте, такі моменти, ти, це тобі на все життя, це щастя таке, знаєте, від цієї абрикоси, від цього цукру, в нього такі очі повертаються, він каже: "Морозов, я тебя люблю". Я кажу, я кажу: "Палич, роби ще не два ковтки, кажу, роби три-чотири, це тобі за те, що ти ті рази не пив без цукру".
<laughs>
Ну, ось так, ось такі в нас були, знаєте, просто вечори, так як сказати, десь годинка, дві ми сиділи, просто про сім'ю, про, про мрію нашу, про, знаєте, Герасименко постійно казав: що ви, хлопці, не униваємо, сидимо, їжа є, <laughs> нас годують. Ми, ну, знаєте, тобто ми навіть там ми намагались жартувати, відволікатись від цього всього бреда, тому що ми розуміли, що зранку це знов те, те саме буде, знов цей негатив, знов ці принизливі усілякі, знаєте, зі сторони ворога всякі заходи, знову ці допити, знову все. Тому ми намагались якось підтримувати. Якби не оця кампанія, знаєте, я б не знаю, як пере... кожен з нас переніс би цей полон, тому що постійно це все нагнітало. Е, коли тисячу людей в одному закритому місті стоять, чекають сорок хвилин, щоб сходити в туалет, або е, пайка там в когось менша, в когось більше, коли, знаєте, ти голодний, ти просто здати на все, але здати, що наші хлопці тримались красавці, ну, тобто, знаєте, що багато, не багато, майже всі, ніхто не зрадив, ніхто не... Є, да, є люди різні, але ось цієї компанії, з моєї, я буду казати за цю компанію, чайну компанію, да, так назвемо.
На жаль.
Я, ми зараз друг за друга впевнені, що ніхто з нас не, не зрадить, ніхто не встромить тобі ножа в спину.